Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Президент України перебуває з робочим візитом в Італії. На Хмельниччині викрили підпільне виробництво тютюнової продукції. Патрульні обласного центру зупинили нетверезого водія-порушника. У Хмельницькому встановлюють ялинку. Про це та інше готова розповісти далі. Вночі військові Р Ф здійснили удар Б П Л А по території одного із населених пунктів Запорізького району. Атаки були спрямовані на об'єкт цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю пожежно-рятувальної частини. У підрозділі вибито вікна та двері, пошкоджено покрівлю. На момент атаки особовий склад працював над ліквідацією пожежі у сусідньому населеному пункті, тож ніхто із рятувальників не постраждав. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес. Сьогодні Володимир Зеленський зустрівся з папою римським Левом чотирнадцятим. Зустріч відбулася в офіційній резиденції понтифіка поблизу Рима. Вони обговорили дипломатичні зусилля щодо припинення війни в Україні, питання військовополонених та повернення викрадених Росією українських дітей. Також сьогодні у президента України запланована зустріч із головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні. У Хмельницькому в останню земну дорогу провели захисницю Яну Зайцеву. Жінка родом із Донеччини, проживала у Шепетівці. До війська долучилася близько року тому. Служила на Сумському напрямку. Там потрапила в автотрощу. першого грудня серце військовослужбовиці зупинилося. Захисниці назавжди тридцять чотири роки. Останній спочинок вона знайшла на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Щирі співчуття рідним. Вічна слава та шана захисниці. Плантації нелегального тютюну на Хмельниччині. Група осіб, не маючи необхідних дозволів, вирощувала рослини на орендованих полях Хмельницької та Одеської областей. Потім перевозили на спеціально облаштовані склади, в одному із яких діяв підпільний цех, де виготовляли тютюнову продукцію. Після обробки ферментований і подрібнений тютюн збували в усіх регіонах країни. Поліцейські вилучили сорок п'ять тонн листя та готового до реалізації тютюну, понад сімдесят п'ять тонн зібраних рослин, обладнання для виробництва, а також двісті п'ятдесят дві тисячі гривень готівкою. Крім того, виявлено близько сімдесяти гектарів земель із незібраним врожаєм. Орієнтовна вартість вилученого становить понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Відкрито кілька кримінальних проваджень.
Днями патрульні зупинили водія-порушника, який виявився п'яним. На перехресті проспекту Миру та вулиці Панаса Мирного чоловік за кермом авто марки ЗАЗ порушив правила дорожнього руху. Знехтував вимогою інспекторів зупинити автівку, натомість продовжував втікати та здійснювати небезпечні маневри. Правоохоронці все ж наздогнали горе водія і після запропонували пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер. Результат показав одну цілу вісімдесят вісім проміле, сотих проміле, що в понад дев'ять разів перевищує допустиму норму. На кермувальника склали адміністративні матеріали. Автівку евакуювали на арешт майданчик. У Хмельницькому буде новорічна ялинка. Її монтаж відбувається у центрі міста саме сьогодні. У Хмельницькій міській раді наголошують, що на встановлення новорічної красуні не витратять ні гривні з бюджету громади, адже сама ялинка і прикраси куплені ще у дві тисячі шістнадцятому році. Гірлянди на ялинці мають потужність від двох до двох з половиною кіловат, і це відповідає потужності одного електрочайника. Тож під час вимкнення електрики святкові вогники працюватимуть на генераторі. Ялинка тішитиме хмельничан до четвертого січня. Також у муніципалітеті зазначають, що цьогоріч не буде традиційного ярмарку, лише заходи для дітей, бо вони заслуговують на свято навіть попри важкі часи. Маленьких українців мають залишитися приємні спогади з дитинства. За щасливе та незалежне сьогодення та майбутнє наших дітей щодня захисники та захисниці у надскладних умовах виборюють перемогу. Дякуємо за захист та долучаємося до підтримки українського війська. Конвертуємо свою злість до ворога у донати для Збройних сил України. Слава нашим героям!